Андрій Гнатенко – ветеран, який у 2024 році отримав тяжкі поранення, через що йому ампутували ноги. Близько року чоловік пересувався на кріслі колісному, зараз же на протезах. 30 квітня відзначають Всесвітній день мобільності та доступності. Тож ми вирішили прогулятися разом з Андрієм у центрі Житомира, аби подивитися, з якими труднощами можуть зіштовхнутися люди з маломобільних груп населення. Наша прогулянка розпочалася із вулиці В'ячеслава Чорновола.
Коляскою я би тут уже приїжджав би попід стінку, ну, а тут взагалі би не проїхав би. Тобто такі, звісно, тротуари, це дуже інклюзивно, сучасно, ну і підтримує людей з вадами фізичними, скажімо так, з усіх сторін. От тут теж обережненько, навіть здоровій людині необхідно проходить.
Важко прийти.
Біда в тротуарах, навіть якщо покриття не зовсім якісне, у нас ще наклони тротуарів такі значні. І на візочку дуже тяжко пересуватися на таких наклонах. Навантаження на одну сторону завжди. І візка стягує. Високі тротуари.
А от високі тротуари – це проблема і для людей на протезах, і на візку?
І на протезах, і на візку. Ситуація якого плану, що тяжко спуститися. А на візку перепригнути такий бар'єр можливо, майже неможливо. От, знову ж таки, порівняти. Одна сторона, інша сторона. Зовсім інше покриття, зовсім інші намагання.
Ну тут вже гарний підйом.
Так і на візочку навіть самостійно можна було б перепригнути таку висоту. От.
Давайте поглянемо на один з медичних закладів.
Є трамплін, в принципі, може бути.
Що тут скажете? Підйомник є.
Да.
А як вам на протезах? Бо тут немає поручнів, тут лише сходи.
От, поручнів немає, це дуже погано, бо з паличкою я підіймуся, але це теж буде незручно. Був би хоча б з одної сторони поручень, було б значно зручніше.
Дорогою вздовж старого бульвару особливих труднощів у пересуванні не виникало, окрім бордюрів. А ось завітати у заклади, щоб випити лимонаду, буде проблемно.
По бульвару ситуація, що для візочника є місця, де є проблеми і перепони, як скрізь, певне. Але здебільшого, говорю, минулого літа я тут часто, регулярно, скажімо так, катався на візочку. Інколи самостійно, інколи з допомогою друзів, знайомих. Але сказати, щоб тут геть неможливо було провести якийсь вільний час, погуляти, так сказати, це буде неправда. Сказати, що це все геть було інклюзивно, це теж неправда. Є місця, де мало б бути виправдано. Ми сьогодні там ходили з вами, ви бачили самі, що є ми, високі бордюри, але знову ж таки, якщо пошукати маршрути, то можна знайти Абсолютно інклюзивне місце, де можна скатитися собі на візочку самостійно, місце, де можна піднятися на візочку самостійно. А от прийти попити каву, то трохи проблематично візочникам, тому що кафешки здебільшого знаходяться в приміщеннях, приміщення значно вищі, ніж сам тротуар, там мають бути якісь певні сходки, пандусів тут, на жаль, здається, ні в одному кафе немає.
У Шодуарівському парку дістатися до атракціонів буде важко.
Пантус, не пантус. І ну, по сходках то я тут підіймусь, спущусь, а з цього пантуса, ну, я не знаю, трамплін для зимньої олімпіади, щоб на лижах спускатися.
Тобто в парку потрібно поставити пандус.
Да, пантуси було б дуже круто, щоб десь, де тут вони необхідні, щоб вони були просто присутні.
За словами Андрія Гнатенка, найбільший біль для людей, які пересуваються на кріслі колісному та протезах – житомирські тротуари.
Мені набагато зручніше було виїхати на проїжджу частину, їхати в общому потоці з автомобілями на візку, чим їхати по тротуару. На протезах, в принципі, люди везде, ну, скрізь справляться і все, ну, доберуться куди необхідно. Візочнику, я б сказав, в однаковій мірі зручно буде, що на Михайлівській, що на бульварі, що на Київській, тому що в однаковій мірі проблеми скрізь однакові. Я теж повторюватися не буду. Пантуси, тротуари високі, тобто бордюри високі, тротуари похилі. На Михайлівській, ну, мало закладів, куди можна потрапити не на літнік, а всередину на візочку. Тим паче, ну, мало те, що потратити, якщо виникла така потреба сходити десь в туалет, так взагалі от, не передбачено по місту майже ніде, скажімо так, інклюзивних місць для цього всього діла. Загалом підсумую в двох словах. Шукати проблему можна скрізь. Якщо є бажання погуляти, відпочити, ти можеш погуляти, відпочити. Будеш ти на візочку, будеш ти на протезах, чи будеш ти просто повноцінною людиною. Ну, я не говорю, що люди на візочку чи на протезах є неповноцінними. Тобто, перепон не в твоїй голові, <laughs> от, скажімо так. Але те, що десь є моменти дійсно незручні, є незручні. Але, ну, я думаю, що з часом воно все буде виправлятися. Наше суспільство йде до того, щоб з часом виправляти певні помилки.